Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
10 житлових будинків у Луцьку залишилися без тепла через витоки на тепломережах.
Ще багато. Ще цього стика одного.
На Волині рятувальники за останню добу витягали два автобуси із заметів та допомагали працівникам швидкої доїхати до пацієнта. За гроші, зібрані дитячим колективом «Бандерівці» з Рожища, волонтери придбали дві вантажівки для військових.
Я співаю, бо хочу, щоб чиїсь батьки повернулися додому.
10 житлових будинків у Луцьку залишилися без тепла через витоки на тепломережах, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
На вулиці Мальовничій через витік залишилося без опалення 8 житлових будинків на вулиці Львівській, вулиці Потебні, вулиці Кожедуба. В п'ятницю було перекрито два будинки Відродження 8-8А по гарячому водопостачанню. Відповідно, виявили витік і вчора, в понеділок, ліквідували цей витік, відновили подачу гарячої води. Є необхідність замінити також ветху ділянку мережі централізованого опалення.
Мешканка будинку номер 8 на Відродження Оксана Андрущук говорить, від ранку батареї холодні. Каже, має двох дітей, тож сподівається на швидке завершення ремонтних робіт.
Як мороз на вулиці, то тепліше підключають, а як нема, то трошки холодніше. Ну, з коротким рукавом в хаті не побудеш, мусово якусь кофточку. Так як в мене і син інвалід, і от і дитина менше, щоб закінчили роботу, щоб було тепліше, тому що і послуги дуже дорого платимо, в хаті холодно.
Ще багато. Ще цього стика одного.
Працюють два зварники і 4 чоловіка слюсара. Загалом поміняно 72 метри 76-ї труби і 24 57-ї. Буде змінено. Теплопостачання буде відновлено.
Як розповіла синоптикиня Леся Пасічник, цієї ночі на Волині через переміщення холодного атмосферного фронту варто очікувати зниження температури.
Вечірні години ми очікуємо 6-7 градусів нижче нуля. По області прогнозуємо 10-15, в обласному центрі близько 11-13 градусів морозу. Вдень, навпаки, потепліє до 1-2 градусів морозу.
Ремонтні роботи на обох аварійних ділянках планують завершити до кінця дня, говорить Антон Безносиков. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині рятувальники за останню добу витягнули два автобуси із заметів та допомагали працівникам екстреної меддопомоги доїхати до пацієнта, розповів речник ДСНС Волині Володимир Несторов. Водій автобуса Луцьк-Берестечко Валерій Веснянка телефоном розповів, що сьогодні з'їхав з рейсів через нерозчищену дорогу.
Я накидався снігу біля автобуса більше, ніж подвір'я. Це регулярно на цій ділянці.
Автобус застряг біля села Жабче Городищенської громади. У ньому було 19 пасажирів. Люди діставалися до села самотужки. Голова сільради Світлана Соколюк телефоном ситуацію прокоментувала так.
Там рідко хати дуже замітає. Станом на сьогодні вже розчистили. Працює трактор.
Зі слів речника ДСНС Волині Володимира Несторова, ще один автобус відбуксирували неподалік села Бубнів Зимнівської громади. У ньому було п'ятеро пасажирів. Із Луцького автовокзалу щодня автобуси виїжджають орієнтовно на 500 рейсів, розповів керівник Ігор Модла.
Всі планові автобусні відправлення з Луцького автовокзалу виїхали за виключенням маршруту Луцьк-Берестечко-Смольова. Якщо ця дорога, там цей участок буде прочищений, значить автобус буде відправлятися і поїде.
Водії та пасажири так коментують стан розчищення доріг на Волині.
По селах погані дороги. Ну, але так, терпімо, більш-менш можна проїхати.
Ламаються через дороги автобуси. Буває, що не буває рейсів.
Також рятувальники напередодні допомагали медпрацівникам в селі Хорохорин Торчинської громади, каже Володимир Несторов.
Прибувши до місця події, рятувальники з'ясували, що далі рухатись по цій дорозі важко. Вони поїхали в об'їзд, але взяли медиків на борт пожежного автомобіля підвищеної прохідності. Загалом з початку цього року більше 30 виїздів на проведення таких робіт. Минулого тижня таких виїздів було 10.
На місці виклику було надано відповідну допомогу, пацієнт не потребував госпіталізації і вже відповідно назад так само працівниками ДСНС до автомобіля екстреної медичної допомоги бригаду було доставлено.
Зі слів начальниці відділу служби місцевих автомобільних доріг Волині Тетяни Дідух, обслуговують понад 4 тисячі кілометрів доріг.
Протягом доби було задіяно 34 одиниці дорожньої техніки. Дорожня техніка і надалі працює.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Волинській обласній клінічній лікарні торік здійснили 31 трансплантацію органів, пересадили 28 нирок, печінку та 2 серця. За рік отримали 7 згод на донорство від родичів померлого, розповіла Суспільному трансплант-координаторка медзакладу Тетяна Мегалега. 3 тижні живе з пересадженою ниркою Василь Матейчик з Седлища Камінь-Каширського району. Чоловікові 45.
Поставили діагноз мені в 18-му році – хронічний гломерулонефрит. І оце з цього часу я лікувався до 22-го, а потім мене перевели на діаліз. На діалізі я був десь до грудня, і в грудні 28 числа мені зробили операцію. Лікар дзвонить до мене, каже, різдвяний вам подарунок, каже, ще один донор є.
Приїжджайте. Бо ще трошки болить після операції, ще нема сили такої, як було. Але я думаю, що з часом вона наладиться. Хочу подякувати в першу чергу донору і його рідні, що вони погодилися на такий складний для їх крок.
Донором для Василя став 50-річний чоловік. Після констатації смерті мозку родичі дали згоду на забір органів для проведення трансплантації, розповів Суспільному завідувач відділення трансплантології органів Богдан Степан.
Ми дивимося, наскільки адекватне і достатнє кровопостачання трансплантату.
Нині Василь готується до виписки. Стан пацієнта задовільний, каже лікар Ерік Свіржевський.
Трансплантована нирка працює задовільно, нарікань або якихось зауважень з нашої сторони немає. Коригуємо тільки рівень імуносупресії і проводимо профілактику. Знаходиться під спостереженням, він буде приїжджати до нас, він має контролювати чіткий прийом препаратів.
Крім Василя Матейчука, ще трьом пацієнтам трансплантували органи від 50-річного донора, якому констатували смерть мозку, продовжує трансплантолог Богдан Степан.
Виконано на базі нашої лікарні пересадку печінки, серця і двох нирок. Серце пересаджено пацієнтці, яка була на листу очікування в інституті серця. Це 46-річна жінка, в якої була складна серцева патологія. Печінка, реципієнт мали захворювання печінки, цироз, доступні методи консервативної терапії були вичерпані. Людина перебувала на листу очікування. Операція була виконана за допомогою лікарів першого територіального медичного об'єднання Львова і нашої команди. Це все робилося одномоментно, тобто були залучені досить великі бригади.
Кількість трансплантацій на Волині, каже трансплант-координаторка Тетяна Мигалега, щороку зростає. Зараз у листі очікування орієнтовно 60 пацієнтів.
З кожним роком люди все більше і більше дають згод, і це насправді дуже тішить, тому що пацієнти з листа очікування – це єдиний їх шанс – трупна трансплантація, трупний орган.
Зі слів Тетяни Мигалеги, торік 30 волинян написали згоду на посмертне донорство. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
За гроші, зібрані дитячим колективом «Бандерівці», учасники якого співають у центрі міста Рожище, волонтери придбали дві вантажівки для військових. Ще одну купив один з місцевих підприємців, розповіла волонтерка Віра Шварцкоп. Кожна автівка обійшлася орієнтовно у 100 тисяч гривень.
Ці машини приїхали з Бельгії, вони були зняті з обліку, до того вони стояли на обліку в військових частинах. Бійці замовили для того, щоб возити боєкомплекти до своїх позицій.
За понад півтора року, відколи діти почали співати на підтримку Збройних сил, зібрали 2,5 мільйони гривень, каже одна з його організаторок Мирослава Бродосюк.
Почали ми з антидронової рушниці. Зараз найчастіше це на машини збираємо. Наразі співаємо на медичну машину для Маріупольського ТРО.
У дитячому колективі «Бандерівці» два десятки учасників. Найменші ходять до початкової школи, найстарші – студенти вишів, говорить учасниця Марія Репш. Батько школярки нині на війні.
У мене великий стимул. Я хочу, щоб до всіх дітей нашої країни їхні батьки повернулись додому живими, тому що я знаю, як це чекати тата з війни, як це тяжко.
Я співаю, бо хочу, щоб чиїсь батьки повернулися додому. Ми співаємо більш такі патріотичні пісні.
Напевно. І під час трауру співаємо ще сумні.
Усі машини поїдуть у бойові підрозділи, зокрема до 110-ї бригади ТРО під Авдіївку та 14-ї механізованої бригади на Куп'янський напрямок, говорить волонтер Вадим Зінгель.
Щоб загрузити особовий склад, тут 4 місця, там 3, 7 людей вже сідає спокійно, тобто досить багато місця. Зараз найбільш просять, щоб була машина, ну, щось схоже на це, тільки пікап, щоб вона мала високу прохідність.
Вадим Зінгель каже, на вантажівки за потреби можна встановити зенітні установки. На фронт машини відвезуть наступного тижня. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.